Вітання усім телеглядачам! Вітаємо вас з суботою. Тож сьогодні ми приготували з вами дуже смачні міні-піци у формі гарбуза. Отож, у мене сьогодні в гостях мій колега Роман. Вітаю, Роман.
Привіт. Вітання усім.
Тож, пригощайся. Який гарбузик на тебе дивиться? Ось такі вони вийшли красиві, рум'яні.
Дійсно дуже так гарно виглядають, презентабельно. Це такі булочки, так?
Угу.
Нагадують такі звичайні сирно-м'ясні булочки, але єдине, що в формі гарбуза так дуже презентабельно виглядають.
Презентабельно і такі, знаєш, альтернативи звичайним стравам, такі з цікавинкою, дуже класно заходять дітям.
Угу.
Тобто діти, о, гарбузик, щось таке схоже на гарбузик. А насправді тут, в принципі, начинка тут може бути різна. У нас ковбаска, сир, але можна додати і якісь овочі можна додати. Можна дати будь-який фарш, просмажити його попередньо з цибулкою, в якомусь томатному соусі і також дати сир, також буде смачно.
Вони справді смачні. І судячи з того, що тут тісто є, вони й ситні ще й. Тому що тісто завжди вироби з тіста, вони ситні.
Угу.
Ну і, звичайно, там м'ясо, сир.
Просто з собою взяти в перекус.
Так.
Взяв в пакетик або в якийсь контейнер. Взяв з собою в дорогу або на роботу перекус такий і ситно, і смачно, і класно виглядає. Ну і швидко готується.
Гарний лайфхак для чоловіків, які хочуть здивувати свою дружину.
Угу. Начинкою можете добрати іншу. Наприклад, якщо ваша дружина полюбляє більш сирно, можна з'єднати два види сиру. Звичайний домашній сир та твердий. Солі, перцю, будь-яку зелень. І також буде дуже класно. Ну і більш, звичайно, дієтично. У нас більш такий стандартний, який сподобається усім діткам, тому що всі діти люблять піцу, ковбаска, сир – це завжди смачно. Ну і плюс такій класній подачі альтернативній.
Я думаю, і можна зробити якісь солодкі, наприклад, до чаю, якщо там покласти джем туди замість сиру і.
Так, звичайно, можна покласти і варення, і також воно буде смачно.
Будь-яка ковбаска, будь-який фарш і солодка начинка будь-яка, так само і сирна. Звичайний кисломолочний сир з цукром, додати родзинки, і буде дуже класно, смачно. Також це дуже класний варіант на осінній ярмарок. Я пам'ятаю осінній ярмарок.
Угу. Так, це точно.
Батьки мусять щось цікавеньке придумати, аби дітки могли щось продавати. І воно дуже класно продавалося, то це такий варіант. Тому що я бачила дуже багато начинка всередині різна, але схоже.
Угу.
Надзвичайно солодка начинка зверху посипали цукровою пудрою. Виходили такі гарбузики під снігом, якось так.
Угу.
Але це класна альтернатива для батьків, які думають, ну, що приготувати на ярмарок. Щоб це було гарно, презентабельно і смачно. І подобалося і діткам, і дорослим. А це таке, що привертає увагу, готується швидко, без жодних якихось труднощів. І дуже класно на ярмарку саме такі страви подавати.
А де ти зазвичай ідеї береш? Тобто ідея дійсно дуже гарна, де ти зазвичай береш ідеї?
Ну, в принципі, це тренд. Його вже готували багато разів, але є зовсім інші інтерпретації цієї страви. Я бачила приготування з фаршем, з цибулкою, бачила з кисломолочним сиром, звичайні там з родзинками.
Угу.
Бачила також ну, в формі гарбуза і всередині гарбузове пюре або гарбузовий якийсь джем, щось типу такого. Але я зробила чому солоний варіант, тому що солоний він підходить для всього, тому що солодке не всі полюбляють, а солоне і плюс взяти з собою дорогу як перекус, можна взяти варіанти такі класні.
Угу.
Є різні варіанти, саме з листкового дріжджового тіста. Більшість варіантів я бачила з дріжджового, але чому листкове дріжджове? Тому що воно, в принципі, нічим не відрізняється від дріжджового тіста, але з дріжджовим вам потрібно потратити 2 години вашого часу, поки настоїться пара, поки ви замісите, воно має годинку відстоятися, збільшитися. Потім ви робите з нього, знов чекаєте, поки вони піднімуться. Тобто це набагато повільніший процес приготування цих страв.
Угу. Триваліший.
Та, можна з дріжджового, хто полюбляє дріжджове, полюбляє, ну, <laughs> сповільнити цей процес, насолодитися ним, та, можна приготувати.
Угу.
Я вдома готувала з дріжджового. Але це по часу займає набагато більше часу. Та?
Угу.
Тобто, коли ти зайнятий, хочеш щось таке цікавеньке, але на швидкоруч приготувати.
Так.
І, наприклад, взяти з собою чи на обід, чи на перекус, чи пригостити дитину, наприклад, на сніданок і дати або з собою в школу. Тому це набагато швидший варіант. У мене в холодильнику, наприклад, завжди є якесь готове листкове дріжджове тісто.
Який в будь-який момент, коли треба, коли нема часу, коли десь їдеш в дорогу, швидко щось приготувати, там, чи солодку якусь випічку, чи там є фарш, якусь самсу швиденько зробити. Ну, це такий класний лайфхак для батьків, які не мають часу, працюють і швидко щось таке приготувати. Тому користуйтеся рецептом, начинку підбирайте під свій смак і виходить ось така краса.
Я з твого дозволу візьму ще один.
Будь ласка.
Бо дуже дійсно смачні і такі гарні, презентабельні аж.
І м'ягесенькі всередині. Тісто підрум'янилося, піднялось, вони збільшилися в розмірі. Саме в осінній період готуйте таку страву, тому що це ще, знаєш, така атмосфера, осінь вдома, там гарбузики ось такі на столі.
Угу.
Це атмосферно, смачно, не скажу, що корисно, але можна себе порадувати.
Ситно.
Та, і ситно, я кажу, як перекус, дуже класний варіант на сніданок з чаєм, з кавою.
Так.
Звичайно, краще їх гарячими, коли вони ще такі теплесенькі-теплесенькі, але і холодні вони також дуже смачні. Рецепт цих прекрасних гарбузів шукайте в описі під відео в телепроєкті «Наготуймо, нагодуймо». Дякую, Роман, що разом зі мною розділив цю трапезу.
Дякую, Мар'яна, що запросила.
<laughs> Отож, до нових зустрічей, до нових рецептів. Па-па!
Всім па-па.